Правота – найсильніший наркотик.
Начинаем эксперимент.
Одного разу студентам показали фото невідомої людини. Деяким сказали, що це дуже небезпечний злочинець. Іншим, що це великий вчений.
Ваша задача заключается в том, чтобы вы, глядя на эту фотографию, дали психологическую характеристику этому человеку.
Перша група студентів побачила в ньому все погане.
Нечеловеческий, негуманный взгляд.
Похоже вообще, что садист даже.
Друга – все хороше.
Довольно умный. Он очень много работает над собой.
Як же так? Як можуть одні й ті ж самі риси підтверджувати вкрай різні думки? Відповідь ховається в когнітивному спотворенні підтверджувальне упередження. Це тенденція шукати, згадувати або тлумачити інформацію таким чином, щоб зміцнити власні переконання. Ефект найсильніше проявляється щодо бажаних результатів, емоційно значущих питань та глибоко укорінених вірувань. Наразі існує декілька основних пояснень, чому з'являється це викривлення. Перше – коли з'єднуємо пізнавальний і мотиваційний механізми. Ми вважаємо якесь свідоцтво надійним, якщо воно легко приходить нам в голову. Наприклад, якщо у вас запитати, від чого люди гинуть частіше – від Д Т П або від вірусів, а ви багато разів чули про щось одне, то саме це і назвете. Якщо правильна відповідь співпаде з вашими переконаннями, то ви швидко з нею погодитеся і навряд чи будете перевіряти. Якщо виявиться, що правда спростовує ваші переконання, то вимагатимете для неї беззаперечних доказів. Друге. Коли аналізуємо вигоди і витрати, ми можемо неправильно оцінити можливу помилку, замість справедливої перевірки інформації. Наприклад, той, хто запідозрить партнера в нечесності, буде знаходити в ньому все, що це підтверджує, і в підсумку зруйнує відносини. Третє. При недослідницькому мисленні, на відміну від дослідницького, ми будемо прагнути затвердити нашу позицію замість пошуку можливих заперечень. Так, в суперечці люди будуть приводити в захист своєї точки зору лише ті свідоцтва, які її підтверджують. А коли сперечальник раптом стане агресивним і його за це, наприклад, забанять, то він може вирішити, що раз забанили, значить мав рацію. І це приводить нас до найголовнішого – бажання вважати себе правими. Найчастіше воно присутнє у невпевнених у собі людей, які бояться визнати свою помилку. Більш впевнені люди з більшою готовністю шукають інформацію, яка може суперечити їхній особистій думці.
Підтверджувальне упередження впливає практично на все – на медицину, науку, право, ЗМІ, політику, економіку, екологію, соціальні мережі та багато іншого. Наприклад, якщо у хворого після уринотерапії пройшов нежить, то він, переконаний в ефективності цього методу, може вважати таке лікування успішним. Хоча з тим самим успіхом для одужання вистачило б і просто води. Якщо люди або судді спочатку вирішать, що підозрюваний винен, то чим довше триватиме процес, тим сильніше вони можуть в цьому переконуватися. Соціальні мережі використовують алгоритми, які заганяють людей у фільтри інфобульбашок. Це призводить до сильного розділення суспільства за політичними, економічними та іншими переконаннями. Такі алгоритми плюс невміння мислити дорівнює сприятливий ґрунт для поширення фейків. Так, жанр «думка експертів» – то ціла індустрія, заснована на схильності до підтвердження. Якщо переконання експерта схожі на наші, то ми до нього прислухаємося або навіть любимо. Якщо не схожі, то ігноруємо або навіть ненавидимо. Журналісти або блогери, які думають, що хочуть показати глядачам правду, а насправді дуже хочуть щось викрити або хайпанути, ігноруватимуть все, що буде заважати цьому викриттю. Якщо ж журналісту з підтверджувальним упередженням інший професіонал вкаже на суттєві помилки, які перекреслюють все розслідування, то горе-журналіст швидше вирішить, що зламався саме професіонал, а не він сам. Це називається сталість дискредитованих переконань. Коли основа для віри виявляється помилковою, то людина все одно буде стояти на своєму.
Я одного запомнила. Он стоял на сцене в милицейской форме.
Этот?
Этот.
Вас не было в этом зале?
Не было.
Вы подтверждаете, что товарища не было на съемке?
Да, подтверждаю.
Вас это убедило?
Нет. Я все равно.
Ні науковий ступінь, ні високий рівень інтелекту не рятують від підтверджувального упередження. Через це спотворення люди несвідомо можуть допустити безліч логічних помилок. Одна з них – після значить внаслідок. Якщо віруючий застрягне в ліфті і перехрестить двері, а вони потім відкриються, то це підтвердить саме ефективність віри, а не інженерної розробки.
Вот что крест животворящий делает.
Інша логічна помилка – солом'яне опудало. Коли підміняють аргумент опонента на схожий і потім спростовують саме підробку з метою обґрунтувати свою позицію. В результаті створюється враження, що розбито саме аргумент. Наприклад, людина А каже,
Сонячні дні – це добре.
людина Б йому відповідає.
Якби всі дні були сонячними, то ніколи не було б дощу, а без води настали б посуха і голодна смерть.
Важко з цим посперечатися, правда ж? Тільки справа в тому, що людина А не стверджувала, що всі дні мають бути сонячними. А людина Б не спростувала нічого, крім підкинутої підробки. Цікаво, що потім вона може зажадати спростування її контраргументу. Якщо ніхто цього не зробить, то людина Б оголосить про свою псевдоперемогу. Отже, схильність до підтвердження своєї точки зору може призвести до конфліктів між людьми, до сильної поляризації суспільства і навіть до воєн. Навряд чи від цього спотворення можна позбутися повністю, але його можна хоча б помічати і враховувати. Для цього варто як мінімум знати про нього. Шукати не тільки підтвердження, а й спростування своїм переконанням і знайденим доказам. Розуміти, що варіантів може бути більше, ніж один або два. Припускати, що ви можете чогось не знати або прогавити те, що позбавило б вас від помилки. І найголовніше – не забувайте ставити собі питання, коли саме моя думка стала моєю? Друзі, Obraz попросив передати вам, що всі лінки на джерела та інші корисні матеріали знаходяться на patreon крапка com слеш obrazpublic крапка ua. Підписуйтесь, дивіться інші ролики, ставте лайки, коментарі і спамте всюди цим відео. До речі, самий, напевно, простий спосіб поспостерігати в собі це спотворення – це пограти в шахи з самим собою. Ваше завдання при цьому – щосили намагатися не схилитися до будь-якої зі сторін. Щойно ви піддалися одній зі сторін, то програли.